Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. Стартували нові акції завжди вигідно з двадцять третього по двадцять четверте червня. Зубна паста Сплат зі знижкою в двадцять п'ять відсотків. Є два об'єми сорок мілілітрів і сто мілілітрів. сорок мілілітрів за сімдесят дві гривні, а сто мілілітрів за сто тридцять сім гривень. І є різні, різні, різні ось ці зубні пасти з різними властивостями. Дитяча зубна паста Сплат має такі смачні смаки, морозиво або фрукти. Ціна сто одна гривня за тридцять п'ять мілілітрів. На увесь кухонний текстиль рушнички діє акція два дорівнює три. Обираєте будь-яких три товари із цієї категорії. І те, що дешевше, піде вам в подарунок. Можна обирати як однакові, так і різні товари. Головне, щоб вони були із цієї категорії. Такі рушнички є по тридцять гривень. Такий вафельний. Так, такі яскравіші. Яскравіші теж по тридцять гривень. Такий варіант. Ціна п'ятдесят гривень. Такі рушнички. Ціна шістдесят гривень. Ця акція поєднується ще із прихватками, підставками для просушування посуду. Ось такі вони. Зараз акційна ціна такі антиковзаючі серветочки або бамбукові. Є поштучно, а є наборами. Можна взяти дві штуки, третя в подарунок. Килимок для просушування посуду по п'ятдесят гривень, а антиковзаючі з акційною ціною двадцять гривень. Було би три сіреньких, точно би собі взяла. Може взяти рожеві. Ще подивлюся. На паперові рушнички від торгової марки Літо та Greenway знижка до тридцяти відсотків. Один рулон трьохшарових рушничків п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Від торгової марки Літо два рулони двошарові тридцять три гривні та тридцять копійок. Літо двошарові, один рулон за сорок одну гривню та тридцять копійок. Це теж рушнички тридцять п'ять шістдесят. Тут є сто тридцять аркушів, так би мовити, двошарові.
На усі спортивні шкарпетки Amigo та Amiga два дорівнює чотири. Тобто ви обираєте чотири товари, можна чоловічі, можна жіночі шкарпеточки. чотири берете, а оплачуєте за дві дорожчих позиції. Але є одне але. Ця акція на ось такий тренінг. Де то можна подивитись? Ось тут. Ось тут пише, бачите, тренінг, значить акція спрацює. А якщо візьмете ось таким надписом Everyday, акції не буде. Тож звертайте свою увагу, ось має писати тренінг. І так само має писати, якщо, наприклад, ви обираєте жіночі. Ціни є різні на шкарпеточки. Так, отут, бачите, такі по двадцять п'ять гривень шкарпетки жіночі спортивні, по тридцять гривень. Ті, до речі, класні. Такі дуже приємні на дотик. А ці трошечки жорсткіші. Шкарпетки чоловічі, ціна тридцять гривень. На усі капці, як пляжні, так і хатні, акція друга одиниця за половину вартості. Можна теж поєднувати між чоловічими та жіночими. Першу одиницю ви оплачуєте така ціна, як вказана на цінничку, а друга одиниця піде за половину вартості. Треба брати одним чеком одразу два товари. Всі спа-засоби, акція один плюс один дорівнює три. Іменно на засоби губки в цю категорію не входять. Олійка для душу, вершкова диня. Ціна шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Олійка для душу, ціна шістдесят чотири сімдесят. І ось такий варіант. Ціна теж шістдесят чотири сімдесят. Вершкова диня, ціна вісімдесят одна гривня. Так, емульсія за сто гривень. Піна для ванни, ціна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, п'ятсот мілілітрів. Піна для ванни вісімдесят гривень, один літр. Також є різноманітні бомбочки. Таке мило, дубайський шоколад із фісташками. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Різноманітні є скраби, батери.
Крім знижок на гелі для душу жіночі, є ще акція Моксам та Just Kawaii один плюс один дорівнює три. Ви обираєте будь-яких три одиниці від цих двох торгових марок і отримаєте одну із них, яка дешевша по вартості, у подарунок. По шістдесят гривень, об'єм тут п'ятсот мілілітрів. По вісімдесят дев'ять гривень Моксам парфумовані гелі для душу об'ємом чотириста мілілітрів. І такий варіант за шістдесят гривень. триста дев'яносто п'ять мілілітрів із дозатором, і вони ще мають блискітки. На всі станки для гоління та змінні картриджі для гоління від торгової марки Wilkinson один плюс один дорівнює три. Є такі цілі великі набори. Ціна такого варіанту триста дев'яносто дві гривні. Тож тут аж шість змінних картриджів на п'ять лез. три змінні картриджі на п'ять лез за двісті дев'яносто чотири. Такі станочки. Так, з одним змінним картриджем сто три, триста чотирнадцять гривень. І такий варіант за двісті дев'яносто чотири. Тримери від торгової марки Wilkinson. Три штуки в упаковці, ціна сто дев'яносто чотири гривні. Так, і ще є одноразові станочки. Ось такі чотири штуки в упаковці за двісті сорок шість гривень. І станки з акційною ціною сто двадцять чотири гривні, чотири штуки в упаковці. На всі засоби для моделювання волосся акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати різні торгові марки, отримуйте в подарунок те, що дешевше по вартості. Інтенсо лак для волосся п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят гривень. Лак сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів і піна сто двадцять сім гривень триста мілілітрів. Рамбутан, майже всі позиції акційні.
Гель-віск за дев'яносто шість п'ятдесят, торгова марка Фортеса. Трісеме, термозахист, бальзам сто п'ятдесят дев'ять. Колібрі гель п'ятдесят сім гривень. Дуже хвалили ось ці пудри від Рамбутан, ціна сто сорок дев'ять гривень. І якщо я не помиляюсь, то темна баночка для темного волосся і світла для світлого. Сіос, ціна двісті двадцять сім гривень, лаки для волосся, об'єм триста мілілітрів. Є і термозахист, ціна двісті п'ятдесят чотири, спрей кератин, об'єм двісті п'ятдесят чотири. Вела неакційні, трісеме акційна ціна двісті п'ятдесят п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Шварцкопф Тафт сто вісімдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів лак. Так, і такий тафт сто вісімдесят п'ять гривень. І ще додатково акція один плюс один дорівнює три. Від Колібрі п'ятдесят п'ять гривень двісті десять мілілітрів, сорок шість гривень сто сімдесят п'ять мілілітрів і мус сорок шість гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Екмі Фортес. Хто хотів парфуми, звертайте увагу, зараз акція. Берете два флакончики, третій у подарунок. Бачите, тут на елітну парфумерію і на мас-маркет. Хто що хотів, звертайте увагу, бо є і акційні пропозиції. Поліса ціна сімсот гривень за сорок мілілітрів. Антоніо Бандерас шістсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Аліса п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Я казала попередні п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Можна поєднувати жіночі, чоловічі. Можна брати, наприклад, один великий об'єм, а інший маленький. Тобто те, що вам до вподоби, із трьох товарів піде в подарунок те, що дешевше по вартості. І якщо маєте бонуси, то можна половину вартості оплатити бонусами. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. один плюс один дорівнює три. Додатково до акцій. І, і ще є. Якщо візьмете на триста гривень цих товарів, то отримуєте кешбек сто п'ятдесят гривень. Списати їх можна буде теж на креми. Це трошки інша акція кешбек, ніж зазвичай, тому звертайте на це увагу. Бачите, тут є і масочки, і креми для рук, для обличчя, і для змивання макіяжу. Все-все-все із цих стелажів. І для тіла.
І для рук. І ще одна така масштабна акція – це один плюс один дорівнює три на усю декоративну косметику. От прям усю. Вибираєте з любого виробника, любої торгової марки декоративну косметику. З трьох товарів піде вам в подарунок те, що дешевше по вартості. І так, можна оплатити частину покупки бонусами. Праймер сироватка триста вісімдесят дев'ять гривень. Праймер желе триста п'ятдесят дев'ять. Такі суперстійкі помади за триста дев'яносто дев'ять гривень. Тональний Maybelline триста вісімдесят дев'ять. Новинки туші Colossal Bubble. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Щіточка натуральна. Від L'Oreal тональний крем бі бі п'ять в одному. Він адаптується під колір шкіри, але тут є і відтіночки. Можна спробувати під свій тип шкіри. Сам крем він білого кольору. Коли ви його починаєте розтушовувати, він адаптується під колір шкіри і проявляється, власне, колір ем, такий бежевий. Ціна чотириста сімдесят чотири гривні. Ну, такий небюджетний засіб, але зараз є ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Такі новинки. Тональний крем для обличчя L'Oreal Infallible. Ціна шістсот шістдесят чотири гривні. Блиски для губ по п'ятсот дві гривні. п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Блиск олійка для губ. Плампер. Плампер, вони мають такий пощіпуючий ефект збільшення губ. Тобто на губах буде відчуватися пощіпування. Рідка помада для губ є і по п'ятсот три гривні, і по триста дев'яносто одні гривні. Зазвичай, якщо є от ціла серія, а одна, одна ціна ось така нижча, то е, велика ймовірність, що іменно на ось цей колір двісті сорок п'ятий колір буде е, знижена ціна, а всі інші по п'ятсот три. Туші для вій чотириста тридцять одна гривня. Так, такі, ціна чотириста сімдесят дев'ять. І ці водостійкі туші по чотириста дев'ятнадцять. І теж такий ловіть лайфхак, якщо на туші є сині елементи, це є велика ймовірність, що вона є водостійка. То так, знаєте, для, для себе позначають. Бачите, такий варіант, теж пише Waterful, синій колір і е, синій флакончик, сама туш чорна. Вона водостійка, п'ятсот три гривні.